Привіт, друзі! Це Антон, і сьогодні я підготував для вас топ-10 чудових фільмів, які ідеально підійдуть для перегляду з родиною на Новий рік. Запасайтеся какао, пледами та мандаринками і почнемо. На першому місці сучасна інтерпретація класичної історії про Скруджа. Це теплий яскравий фільм про доброту, який зачепить як дітей, так і дорослих. Ідеальний варіант, щоб нагадати собі, що свята – це не лише про подарунки, а й про турботу один про одного. Переходимо до «Вартових галактики». Це спеціальний різдвяний випуск популярної серії Марвел, в якому команда «Вартових галактики» вирушає на Землю, щоб знайти ідеальний подарунок для Пітера Квіла. Як завжди, у фільмі присутній улюблений гумор персонажів. Але цей епізод ще більше пронизаний святковим настроєм і сімейними цінностями. Веселі, іноді абсурдні ситуації, космічні пригоди та щирі емоції – все це ідеально підходить для перегляду всією родиною під час свят. Говорячи про комедії, «Восьмибітове Різдво» – це комедія, що втілює дух 80-х років, коли хлопець мріє отримати нову ігрову приставку на Різдво. Фільм поєднує ностальгію за відеоіграми і сімейними святами, адже кожен момент стає важливим, коли ти прагнеш досягти своєї мрії. Це історія про бажання, розчарування, сміх і радість, яку дарують святкові моменти. Переходимо до мультфільмів. «Пригоди Тедді» – це історія про маленьку дівчинку, яка на святковому ярмарку знаходить плюшевого ведмедика на ім'я Тедді. Це не просто іграшка. Тедді оживає і разом із дівчинкою вирушає у захоплюючі пригоди. Фільм, сповнений магії, гумору та доброти, ідеально підходить для малюків, а також для тих, хто хоче повернутися в дитинство та насолоджуватись простими радощами. Йдемо далі. «Оксамитовий кролик» – це зворушлива анімаційна історія про іграшкового кролика, який мріє стати справжнім через любов дитини. Це фільм про те, як важлива любов і підтримка для того, щоб стати тим, ким ти хочеш бути. Кожен кадр цього фільму пронизаний казковою атмосферою, що створює справжнє святкове відчуття. «Хлопчик на ім'я Різдво» – цей фільм є сучасною казкою про хлопчика на ім'я Ніколас, який вирушає в небезпечну подорож на північ, щоб знайти свого батька. Він відкриває для себе магічний світ ельфів, що створюють іграшки для дітей. Це зворушлива історія про надію, дух Різдва і те, що кожен може зробити чудо, якщо не втратить віри. Трохи о романтичних комедіях. «Різдво на двох» – це чарівна різдвяна романтична комедія, яка розповідає про двох незнайомців, які випадково зустрічаються в святковий період і вирішують провести Різдво разом. Кожен із них має свої переживання і спогади про святковий період, але разом вони починають знаходити радість у простих речах і у нових знайомствах.
Ідеальний фільм для тих, хто любить легкі романтичні історії з атмосферою зимових свят і важливими уроками про кохання, сім'ю та надію. Незабутнє Різдво фільм розповідає історію про жінку, яка вирушає на святковий відпочинок, щоб втекти від своєї буденної рутини. Там вона зустрічає чоловіка, з яким їй доведеться співпрацювати, щоб здійснити кілька незвичайних різдвяних місій. Вони разом переживають низку забавних і зворушливих моментів, і з часом починають розуміти, що свята – це не тільки про подарунки, але й про емоції та зв'язки, які ми будуємо з іншими людьми. Цей фільм ідеально підходить для тих, хто хоче побачити святкову магію в поєднанні з теплими і романтичними моментами. Ну а тепер давайте поговоримо про один з найбільш зворушливих та оригінальних різдвяних фільмів «Клаус». Це сучасна анімаційна історія, яка по-новому розповідає нам, як виникла легенда про Санта-Клауса. У фільмі ми слідуємо за молодим, трохи лінивим поштарем Джеспером, який потрапляє в маленьке містечко, щоб виконати свою роботу. І саме там він знаходить неймовірного друга – Клауса, старого майстра, який виготовляє іграшки. Разом вони починають робити добрі справи та дарувати подарунки дітям, що зрештою і стає основою всесвітньої традиції Різдва. Це дуже тепла і зворушлива історія про дружбу, добро і як маленькі вчинки можуть змінити весь світ. Тому, якщо ви ще не бачили цей фільм, настійно рекомендую. Він ідеально підійде для родинного перегляду. І наостанок ще один фільм, який неможливо не згадати, коли мова йде про Різдво. «Грінч» – це анімаційна версія класичної історії. У цьому фільмі Грінч, який намагається зіпсувати Різдво, планує вкрасти свята у всього містечка Хувіл. Але, звісно, він не враховує одного – справжня магія Різдва. Не в подарунках і святкових прикрасах, а в тому, щоб бути разом з тими, кого любиш. Це весела, зворушлива і дуже яскрава анімація, яка подарує вам чудовий святковий настрій і нагадування про те, що справжнє Різдво – це більше, ніж просто подарунки. Обов'язково подивіться, особливо якщо ви хочете трохи пореготати і насолодитися святковою атмосферою. Ось і все, друзі. Це був мій топ-10 фільмів для святкового вечора. А які фільми ви плануєте переглядати на Новий рік? Напишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай ваші свята будуть сповнені магії. До зустрічі в наступному відео.